Вітаю, друзі! Мене звати Марина і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Сьогодні я разом з вами хочу згадати, чим я займалася, що я в'язала протягом останніх двох місяців, і цим підвести підсумки свого, своєї участі у в'язальному <clears throat> проєкті Різдвяні зустрічі від Миколая до Різдва, третій сезон. Цей проєкт організувала Олена Буганова з каналу Elena BugaNova handmade. Посилання на її канал та на канали всіх учасниць я залишу під цим відео. І давайте починати. Цей тиждень, який завершився, це був тиждень з магічним кубиком, який також у нас організовує Олена Буганова. І я вирішила прийняти в ньому участь. І покажу вам спочатку маленький, маленьке відео, що я починала в цьому кубику, а потім розкажу, які роботи я завершила. Вітаю! Сьогодні середа, дванадцяте лютого. Я на цьому тижні вирішила прийняти участь у тижні з магічними кубиками з Оленою Бугановою з каналу Elena BugaNova handmade. І давайте я вам швиденько покажу, що я напланувала робити на цьому тижні, з чим грати в кубики. У нас, як відомо, шість номерів на кубиках, і потрібно заповнити ці шість позицій. Але в мене тут не шість виробів, а тільки чотири, тому що мені потрібно завершити два з них до середини лютого. І це у нас шкарпетки дорослі і рукавички для захисників. І я, шкарпетка в мене залишалася одна, щоб її дов'язати. От, одну я показувала, що вона у мене вже готова раніше, і другу мені потрібно завершити на цьому тижні. Далі я записала рукавички. Записала так собі умовно рукавичка ліва, рукавичка права під номерами два і три. Ось вони у мене зараз як відв'язані. В'яжу одразу дві на кругових спицях способом Magic Loop. І я зараз дов'язала до моменту від'єднання вказівного пальця. Ось. Правда, я собі записала Рукавичка ліва, рукавичка права, і якщо випаде, наприклад, номер два, то я в'язати ліву, яка в мене тут зліва, я її не зможу, <laughs> тому що спочатку в мене йде права. Ну, тут такі вже умовності. І під четвертим номером і п'ятим я записала дитячі шкарпетки, які, ну, також можна просувати на цьому тижні. Ось вони вив'язані манжетики. На одній з рукавичок я показувала, що був вив'язаний в мене жакард сердечки, але я вирішила, що я трішки дуже близько до манжету вив'язала ці серденьки, і тому розторочила і трішки тут пов'язала більше білого кольору без жакарду, щоб трішки відсунути сердечки, і вони б краще читалися. А, і ще хочу пустити тут полосочку з от ось такого рожевого кольору, невеличкий жакард, щоб це якось більш гармонійно, гармонійно все виглядало. Тож у нас номери чотири і п'ять це ці дитячі шкарпетки. І шостим номером я записала виріб на в'язальній машині. Я згадала, що заявляла у проєкті Різдвяні зустрічі якийсь виріб з пряжі Яр, не, не Ярнарт, зараз скажу, Леді Ярн. Ось такої пряжі Леді Ярн Angora Love. Вона схожа за складом на пряжу від Alize Angora Gold. Тут двадцять відсотків вовни і вісімдесят акрилу. І товщина в неї шістсот метрів на сто грамів. Я збиралася в'язати бактус чи палантин і основу на в'язальній машині, а потім якесь оздоблення гачком. Ось такі плани у мене були на цей тиждень, на початок тижня. Далі у нас на понеділок кубики Олена кинула. І що там у нас випало? Дивіться, я собі, я, як, як працює наш мозок. Ми, коли складаємо якогось листа, то те, що важливіше зробити, ми ставимо наперед. Тобто у мене під номерами один, два, три йшли речі, які я хочу першими завершити. Але кубикам то неважливо. І кубики у нас випали шість шість, тобто виріб на в'язальній машинці. Я на в'язальній машинці можу в'язати тільки десь наприкінці дня робочого. А в понеділок зранку в мене був час на в'язання. Тому, поки я не дібралася до машинки, я вирішила, що буду перший номер шкарпетку дорослу дов'язувати. І мені це вдалося. І в мене зараз же обидві шкарпетки для захисника готові. Я вже і попрятала кінчики, залишається тільки їх попрати. І можна вже буде складати до посилочки. Так, шкарпетки готові. І потім я в кінці дня пов'язала виріб з, анго, з цієї Ангори Лав. Спочатку перемотала на бунтики, щоб на машинці було зручно в'язати. Хочу сказати, що перемотування цієї пряжі то виявився квест. Перемотування я хотіла зробити з середини мотка, того, що продається. І коли починаєш його зсередини мотати, то воно чіпляється нитка до нитки, і там були в мене вузли, вузлики, які я розплутувала. І в одному місці навіть такий вузлик утворився, який я не змогла розібрати. Довелося там відрізати, і ось цей моточок у мене відрізався від основного мотку. Далі я вже почала ззовні мотати, і діло пішло, справа пішла, пішла краще, але той моток він мотається по, по всій кухні, клала його в таз. Словом, було весело. Ті два мотки, які в мене були на цей виріб, я перемотала і пов'язала ввечері. Що я в'язала, я вам покажу вже наприкінці тижня. Далі у вівторок були знову випали цифри номери один і шість.
Знову шкарпетка і знову в'язальна машина. Шкарпетка в мене вже готова. На в'язальній машині я вже <laughs> вив'язала. І, і, але цікаво, що часу на в'язання в мене не було зовсім у вівторок. Тому вівторок пройшов у мене без просувань по процесах. І сьогодні середа. На середу у нас номери один і два випали. Під номером один шкарпетка вже готова, під номером два рукавичка ліва. І буду сьогодні в'язати рукавички. Як я вже казала, ліву я тут відокремити не зможу, тому, мабуть, почну з правою, але це все умовності. Словом, сьогодні у нас буде в'язання рукавичок. На цьому поки що в мене все. Зустрінемося пізніше. Тож, як ви побачили, я планувала якийсь виріб з пряжі Lady Yarn Angora Love. Я чомусь думала, що це в мене Nako Mohair Delicat, але ці всі пряжі, як і пряжа від Alize Angora Gold, вони всі схожі за складом. Це двадцять відсотків вовни і вісімдесят відсотків акрилу. І ниточка чимось нагадує ниточку з ангорою. І я вив'язала з цієї нитки палантин на в'язальній машині. Я, давайте вам покажу трішки. Він у мене був відпарений, полежав трішки в зібраному стані. Ось такий палантин. Я вставлю пізніше фотографії. Він вийшов у мене шириною шістдесят п'ять сантиметрів і довжиною півтора метра, трішечки більше, сто п'ятдесят два сантиметри. І пішло на нього майже два мотки цієї пряжі по шістсот метрів. Трішки там в мене залишилось, то був обрив, коли я цю пряжу перемотувала на моталці. Спочатку почала мотати її зсередини, вона у мене там плуталася, в одному місці утворився вузлик, і я його обрізала, і той вже невеличкий бунтик пряжі я не використовувала. А все інше вже перемотувала ззовні, і це вже виявилося швидше. Справа пішла. І ось такий палантинчик в мене вийшов. Надихалася я майстер-класом Нашої майстрині, пам'ятаю, звуть Катерина, яка в'яже на в'язальній машині. Посилання залишу внизу, якщо хтось в'яже на машинці, то може буде корисним. Але це такий, я б сказала, примітивний, примітивне таке в'язання, просте в'язання на машинці. Мені не хотілося нічого складного. Спочатку думала вив'язати тут ажури якісь, але ні, відмовилась від цього. І зробила просто пряме полотно, без усіляких візерунків і ажурів. Це у мене перший виріб, який я закінчила, зробила на, на цьому тижні. І цей виріб для проєкту «Різдвяні зустрічі», він піде у номінацію Валентини Валентинки «Подаруй своє серце ближньому», тому що я цей палантин планую відіслати в якийсь будинок для літніх людей або для жінок з якимись обмеженими, як сказати, обмежені можливості, мабуть, як це правильно говориться. Словом, для, для, подарувати якійсь жіночці такий палантинчик, щоб зігрівав її плечики. Це у нас у мене перший виріб на, на цьому тижні. Далі я планувала дов'язати шкарпетки чоловічі, і ось я їх завершила. Ось вони, дві шкарпетки розміру сорок два сорок три вийшли вони. Тут пряжа Alize Super Wash Comfort, смугаста, спиці два з половиною. Все як я завжди роблю у шкарпетках, то й робила. П'ятка в мене французька, набір такий подвійний, як він називається, і стрічкове, стрічкове закриття, яке стягнуто, останні петлі стягнуті ниточкою. Шкарпетки завершила. Шкарпетки також йдуть у номінацію «Подаруй своє серце ближньому». І завершила рукавиці стрілецькі за майстер-класом Олени Буганової. Ось у мене рукавички. Ось тут дірочка на вказівному пальчику з прорізом. Ось таким.
В'язала ці рукавиці з пряжі Alize Comfort Sock номер кольору сто вісімдесят два і додавала ниточку мохеру, яку я зараз вже третій рік поспіль додаю до теплих речей, які в'яжу для захисників. Ниточка з мохером. Мені здається, що тут п'ятдесят відсотків мохеру. Не записала собі, коли купила цю бобінку. Зараз, коли намагалася знайти і уточнити, бачу тільки артикул з такою назвою Аврора, що в ньому шістдесят сім відсотків мохеру і відсотків сім, здається, вовни та поліамід. Не знаю, можливо, це і ця сама нитка, такий самий артикул, а можливо і ні. Але на зараз це не важливо. Рукавиці також йдуть у цю номінацію, і також до цієї номінації Валентини Валентинки віднесу ще одну пару шкарпеток, яку я вже показувала в попередньому відео, яку також я вив'язала для захисника. Якщо попередня пара, оці шкарпетки, це шкарпетки тоненькі, які можна носити в берці, ця пара вже тепла з мохером, з, з, з того самого кольору Alize Superwash сто вісімдесят два, з додаванням мохеру, це шкарпетки для відпочинку. Розмір сорок один сорок два вийшов. Ще одна річ, яка йде до номінації Валентини Валентинки. Далі, виходить, ми йдемо, підемо з вами у зворотньому зв'язку, у зворотньому порядку того, як я вив'язувала ці речі. І номінація буде «Коли сніг пахне мандаринками», це до Нового року в'язання, затишок моєї оселі. І я не закінчила ці речі саме до Нового року, я їх планувала вив'язати, вив'язати до Нового року, але не встигла. Але неважливо, все одно я до цієї номінації їх відношу і вам їх знову покажу. Перше, це моя миша. Детальна розповідь, як я вив'язувала цю мишу, є у попередні, в одному з попередніх відео. А так, зараз розкажу тільки загальну інформацію. В'язалась миша за описом з книги Луїзи Кроутер. Сама миша Значить, миша у нас має свій одяг. У неї є панталончики, французькі панталончики, є сарафанчик отакий з понизу, таке мережена, так, таке, така смужечка з листями і кишенькою на грудці. Є також у миші чоботи ось такі, туфельки, туфельки Мері Джейн. І є у миші кардиганчик, кардиган болеро, який застібається на, на, одну, на один гудзик. Ось. І також до гардеробу цієї миші пізніше я вив'язала ще отакого светрика малинового кольору. Цього светрика пізніше буде носити, у нього буде вдягнута інша іграшка, але на зараз у нас миша може також і перевдягатися в такий светрик. В'язала саму мишу я з пряжі Denim Washed від YarnArt. На зараз в мене вже не залишилося пряжі цього сірого відтінку, тільки ось є пряжа на, на наступну іграшку. Ця, ця пряжа у нас сто відсотків сто відсотків бавовна Denim Washed. З ось таким цікавим ефектом, бачите, нібито потертостей. І у, на, на сірому кольорі це також є. Це додає більшої такі цікавинки кольору. І одяг вже в'язала сарафан та панталончики з пряжі YarnArt Jeans молочного відтінку. І болеро з, з туфельками в'язала з пряжі Nako Mohair Delicate, такого персикового чи абрикосового, як ви його назвете, відтінку. Ось така весела миша. Для носик тут вишитий рожевим, рожевою ниткою, а для, для очей в мене не було гудзиків підходящого розміру, чорних, таких маленьких гудзиків. І чоловік мені надрукував на три де принтері такі полусфери, гудзики полусфери чорненькі, щоб якраз їх використовувати для очей звіряткам, яких, яких я буду в'язати. Ось така у нас співпраця з чоловіком вийшла. Це у нас номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Ще я вив'язала ось такого гнома.
якого я також показувала вже в попередньому відео. Мені підказали, що я забула вив'язати носа. Так, можливо, ви маєте рацію. Пізніше щось замість носа я придумаю для цього гнома. Додам йому носика. Мабуть, так він буде виглядати більш симпатич, симпатичніше. І ще одна, один виріб, який я зробила до цієї номінації. Я не вив'язувала це, але я зробила це з в'язаної речі. Ось така подушка. Я показувала декілька разів кардиганчик, з якого я хотіла зробити цей чохол на, на подушку, на диванну подушку. Ось отак. Її, його краще видно. Це був кардиган дитячий, який дитина вже не носила, я його обрізала. На жаль, у кардигана були вирізи під пройми, і тому трішки мені довелося отак от, якщо подивитися, то тут полотно було з боків ширше, і, і був тут, була тут пройма з, з обох боків. І якби це було просто пряме таке в'язання, то подушка була б у мене трішки більша. Так довелося зрізати від рівня пройм, зрізати полотно вниз. І потім його зшивати через край, щоб не, не сипалось, не сипались петлі, ці не спускалися. Ось. І, можливо, можна було її зробити більш квадратною, зрізати отут знизу резиночку, яку я залишила. Але мені хотілося, щоб уся застібка, в якій тут було п'ять гудзиків, щоб уся вона залишилася симетрично так на подушці. Тому тут я не забрала цю резиночку, нехай буде, буде як є. Ось так. Тут ось так вона виглядає. Тут можна розстібнути, дістати подушку, попрати сам чохол. А з іншого боку, це у нас просто коски, візерунок коси. Звісно, якщо б це у мене був дорослий виріб, така, такий светрик або кардиганчик, подушка була б більшою. І, можливо, це і було б краще, бо в мене саме така більш, більшенька подушка, на якій я по сезонах змінюю чохли для настрою. Але вийшло, що вийшло, і нехай та, така, такий чохольчик, така подушка прикрашає взимку інтер'єр.
Ось ще один виріб у номінацію «Коли сніг пахне мандаринками». Така зимова краса біленька. І ще одна номінація, в якій я, для якої щось я в'язала. Це у нас номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». Тобто в'язання було до Різдва. І я з цим впоралась. Це у мене був оцей кардиган, в який я зараз одягнута. Я вставлю фотографії. Вже я е, також про цей кардиган це розповідала, його показувала. Я назвала його Тедді, е, тому що він такий м'якенький, як ведмежа, ведмежатко Тедді. В'язався кардиган з розпущеної нитки. Основа була вив'язана з пряжі, схожої на Drops Air по вигляду. І тут видно, що є альпака, це так, такий шнурочок. А рукави, на рукавах пряжа трішки інша, вона не шнуркова така, а трішки інша. Але також видно, що альпака. Це все було в одному виробі, в одному светрі, який я розпустила. І зробила собі такий затишний домашній кардиганчик, яким я дуже задоволена. Задоволена, мені подобається його колір, мені подобається його текстура, він дуже теплий, затишний. Я дуже задоволена тим, що вийшов виріб тієї довжини, якої я б хотіла для дому, тобто він прикриває сідниці. І якраз мені вистачило пряжі на, на, на цю довжину. Я, я вклалася в, в, те, в ту кількість пряжі, яка в мене було, була. Вже коли закрила петлі, то останні петлі, то в мене залишилося там десь метр півтора цієї всієї пряжі. Тож, оцей виріб я вважаю дуже, дуже вдалим. І ношу його постійно, дуже він зігріває в ці зимові холодні дні. Ось такі в мене результати цього в'язання участі у проєкті «Різдвяні зустрічі».
Дякую Олені за організацію такого спільного проєкту. Дякую всім учасницям за натхнення. Ще будуть зараз виходити звіти, піду подивлюся, що вже в такому зібраному вигляді хто що нав'язав. Можливо, будуть якісь ідеї на майбутнє взяти для в'язання для себе. А вам я сьогодні дякую, що ви приходили до мене в гості, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Я пишіть, якщо щось вам сподобалось, залишайте відгуки. Якщо щось не сподобалось, також можете писати, висловлювати свої думки. Я завжди їх з задоволенням читаю і відповідаю на все. І бажаю вам всього найкращого. Бажаю натхнення, часу на наше хобі, на в'язання. Заходьте ще в гості. До нових зустрічей. Па-па!